У ніч на 29 січня військові об'єкти Ірану зазнали атак безпілотниками. ЗМІ почали одразу ж писати, що це спецоперація Ізраїлю. Проте офіційно Ізраїль не взяв на себе відповідальність за ці атаки. На вашу думку, хто стоїть за атаками на Іран?
Ну, відповідь на поверхні, звичайно, Ізраїль. То чому на поверхні? Не тому, що нам про це достеменно відомо, а тому, що якщо проаналізувати факти і розуміти, що Ізраїль і раніше наносив подібні удари по військовим об'єктам Ірану, і об'єктам, які пов'язані так чи інакше або з виробництвом компонентів, які необхідні для ядерної програми Ірану, або об'єкти, пов'язані з високозбагаченням урану, збагаченням його до стану, який можна використовувати для виготовлення ядерної зброї безпосередньо, або по військовим об'єктам, де вироблялись ракети чи інша військова техніка, яка могла становити загрози Ізраїлю. Так трапляється, тому що ми знаємо, Іран час від часу офіційні посадові особи цієї держави роблять заяви про те, що Ізраїль має бути знищений і не має права на існування як держава взагалі, і що вони, і крім того, Іран підтримує такі організації, як Хезбола, які діють в Лівані, і інші проіранські організації в Сирії, які можуть становити небезпеку, і вони час від часу обстрілюють територію Ізраїля або становлять інші небезпеки. Тому Ізраїль на поверхні. У них зараз були якраз навчання зі Сполученими Штатами, те, що відбувалося, якраз другий варіант. Ну, ви знаєте, я хочу нагадати, що влітку минулого року, навіть восени, Іран погрожував, що може почати бойові дії. Принаймні була така інформація в західних медіа проти Саудівської Аравії. Це теж напередодні був інцидент з нападом на посольство Азербайджану в Ірані, і азербайджанська влада прийняла рішення евакуювати диппредставництво в повному об'ємі, в повному розмірі всю дипмісію звідти. Ну, тобто, плюс Іран досить активно співпрацює з Росією по наданню зброї, по взаємообміну. Ну, насправді багато, скажімо так, нажив умовних противників собі Іран. І, ну, звичайно, Ізраїль, це версія на поверхні. Те, що там намагаються зараз окремі медіа з іранського боку дещо допустити, що це Україна, ну, давайте так, це вже, знаєте, видавання якоїсь такої вже відвертої дезінформації, версії. Нам вистачає проти кого використовувати безпілотники тут. У нас є ворог потужний, проти якого ми боремось.